Закинув вчора тизер про сьогоднішнє відео у телеграм-канал, а точніше у наш чат. І багато хто здогадався, про що буде відео, хоча я там все замазав, заліпив, знаєте. Але це радує, бо люди дуже-дуже-дуже в темі, навіть по таким найменшим деталям. Хоча я файно зробив вигляд, що не розумію, про що мова, що це таке, про що ви кажете. Завтра дізнаєтесь, але знову ж таки хочу відмітити, що багато людей здогадалося, про який годинник буде сьогодні випуск, і це дуже круто. Хто не в нашому чаті, приєднуйтесь і полетіли разом дивитись сьогоднішній випуск. Взагалі, спостерігаючи за тим, як розвивається чат, телеграм-канал, це не може не радувати, бо я дивлюсь, як люди комунікують, як люди задають питання, розказують про якісь речі, на багатьох речах супер круто профільно знаються, і це надихає, бо ти бачиш і розумієш результат того, яких людей тобі вдається зібрати, і за це, друзі, вам велике дякую. Друзі, вітаю! З вами подкаст Хоролоджі, YouTube Horology, я Росляков Дмитро. Слухайте, впевнений, ви всі знаєте такі марки, як Сан-Мартін, Давоса. Це бренди, які займаються омажами. Тобто омаж – це історія, яка має там щось наслідувати, але зберігаючи якісь там свої, скажімо так, якусь айдентику свою. Проте, насправді, як на мене, Сан-Мартін, Давоса роблять просто тупо копія-копія, без будь-якого там, знаєте, свого, свого духу, свого шарму. Ось тому е, я вважаю, що це погано. Без, безумовно, безумовно, це погано, як на мене. Е, але в форматі все ж таки е, чогось на щось подібне в годинниковій історії є певний пласт, який би я відніс навіть до певної такої годинникової культури, доволі широкої, дуже розвиненої, дуже цікавої. Е, і для мене ось ця історія, про яку ми будемо сьогодні говорити, вона не є омажем, вона не є чимось, за що соромно, що не треба робити. Бо, наприклад, Сан-Мартін купувати там умовно за сто-сто двадцять доларів, ну, така собі історія. Бути намагатись, типу, як хтось, у кого є там умовний Експлорер, чи купувати Давосу, яка, до речі, коштує там вісімсот тисяч доларів, але нуль в нуль це Omega Seamaster чи якась модель е, Rolex. Так робити не треба. Але, знову ж таки, є певний пласт, я б сказав, там прям культури, і Годинникової, який хтось може сприйняти як омаж, як копію, але для мене насправді це дуже цікава історія. Історія така, знаєте, по фану, історія а, з великим різноманіттям і з якимись такими аспектами, які ви не зустрінете в інших годинниках, і тільки ось в цій темі ви зможете набути певних, певних візуальних моментів. Е, говорити ми будемо сьогодні зараз про те, що ось в цьому кейсі. Це, до речі, кейс Everest, дуже прикольний. Е, і для цього нам знадобиться, до речі, ще не тільки кейс, в якому цей годинник, про який ми будемо говорити, але в цілому не тільки про нього, а й про усю цю тему. Знадобиться скріпка. Так. Вже, вже всі мали, типу, бути в шоці і не розуміти. Друзі, тому, як там кажуть, знаєте, готуйте чай, каву чи що ви там любите, і будемо переходити до відео не про скріпку, але вона нам потрібна, ви зрозумієте для чого. Тож, всіх вітаю ще раз, всім дякую, що підписуєтесь, коментуєте, це дуже цінно, тому полетіли. Друзі, ще раз вітаю на YouTube-каналі Horology. Сьогодні подивимось на одного з представників так званих SeikoMod, Seiko Yacht Marine Master. По-перше, хочу сказати, що хтось скаже, що це історія про якихось там, знаєте, Франкенштейнів. А я вам скажу, що це доволі популярна історія на Заході, яка дійсно вже така вилилась в певну свою нішу, касту. Да, і повинен сказати, що навіть у нас це доволі вже така цікава розвинена тема, адже хлопці, у яких замовлявся свого часу цей годинник, а це SeikoMod ю ей, це хлопці з Києва. Ну, я думаю, судячи з того, що я знаю, що в них доволі непогано з замовленнями, з історією, що люди кастомізують годинники, що люди вибирають різноманітні цікаві моделі SeikoMod, а там дійсно вибір просто шалений. І знову ж таки, треба розуміти, що це не історія про певний там Сан-Мартін чи якісь ще там моменти типу омажів, так? Це, це дійсно така фанова історія. Це історія, яка заключається для мене особисто суть в тому, що ти береш різноманітні деталі, елементи, багато з яких схожі або навіть взяти від якихось вже відомих брендів і моделей. І таке певне, знаєте, лего збираєш або збирають там хлопці, бо, в принципі, там ці деталі можна замовити на сайті, їх доволі багато. Цих сайтів ви можете вибрати там циферблат, стрілки, корпус, браслет, безель, скло і тому подібне. І Знаєте, такі десь трошки, можливо, там для когось це самообман, але для мене це дійсно так виглядає, десь доторкнутись до якогось, знаєте, такого моменту створення годинника. І це цікаво. Причому, що ви по факту отримуєте класний, надійний сейківський годинник на там, одному з зрозумілих, там, надійних, популярних механізмів Seiko, які використовують там доволі багато годинникових брендів. Але візуально це буде привертати якийсь погляд, це буде викликати якісь певні цікаві емоції, в тому числі дискусію, навіть там суперечки. Але на нього однозначно не буде все одно. У цього годинника от цікаво з застібкою, до речі. При тому, що браслет мені дуже подобається, це дійсно такий, знаєте, джубілі, доволі якісний. Але от застібка, по-перше, важливий момент, вона не штамповка. Це дійсно крута, якісна застібка з точки зору того, як вона виготовлена. Але момент самого застібання відбувається таким чином, що без спеціальної скріпочки, ну, майже неможливо його відкрити. Не знаю, з чим це пов'язано. Тобто, з одної сторони, добре, його не так просто у вас буде з руки там <laughs> зірвати, якщо хтось перепутає цей Seiko Yacht Marine Master з якимось умовним яхтмастером, бо навіть стрілка там така блакитна, контрастна, максимально як у яхтмастера Rolex. Але з іншої сторони, процес відкривання і зняття його там десь вдома, там умовно там і так далі, викликає такі доволі суперечливі емоції. Але, в принципі, якщо взяти з двох боків і там доволі сильно потягнути, то можна відкрити. Можна відкрити. Це не суперкомфортно, це не дуже приємно, але це об'єктивно можливо. І, в принципі, там історія з скріпкою, це більше історія, знаєте, так, для відео, щоб показати, як воно відбувається доволі легенько, але з якимось інструментом. В принципі, можна і без неї, але це такий буде не супер, не супер приємний квест з точки зору там зусиль, які треба буде надати, щоб відімкнути цю застібку. Але знову ж таки повторюсь, сама по собі застібка, тобто, так, знаєте, з товстого шмату сталі зроблена. Мені подобається, як взагалі сидить браслет, як він відчувається. Я скажу вам так, в принципі, по Seiko доволі небагато питань з точки зору того, як вони сидять. Це доволі класна історія майже завжди. Але в цьому випадку, там, беручи там цікавий, там, доволі дискусійний, там, однозначно чіпляючий там погляди людей годинник там, за умовні дванадцять-дванадцять з половиною там, тисяч гривень, ну, відчувається він круто. Відчувається він круто, циферблат з афтермаркету взятий, ну, крутий, люм теж більш ніж достойний, це дійсно Lumibrite сі три. Класний, класний люм, дуже мені подобається, дуже мені подобається ось ця дійсно така вже легендарна яхтмастерівська блакитна стрілка. Циклоп теж тут гармонічний, бо, в принципі, це відсил до зрозумілої моделі. Годинник працює на механізмі Seiko ен ейч тридцять п'ять з запасом ходу сорок одна година, двадцять одна тисяча шістсот півколивань на годину, точність ходу плюс-мінус десять-п'ятнадцять секунд на добу, в принципі, в діапазоні цього механізму. Водозахист, якщо ви помітили, то на циферблаті там, знову ж таки, як у Marine Master, пишеться там триста метрів, але фактично у цієї моделі водозахист сто метрів, чого, знову ж таки, більш ніж достатньо для комфортної там носки, використання годинника в різноманітних там умовах. Ширина браслету двадцять міліметрів, діаметр корпусу сорок міліметрів, від вушка до вушка сорок сім міліметрів і вага цього годинника сто сорок грамів. Відчувається нормально, як, як і має відчу-, відчуватися такий, знаєте, мод. Хлопцям з Києва, знову ж таки, це не реклама, він доволі давно вже купувався. Просто хочу сказати дякую, бо це дійсно, по-перше, високоякісно виконана робота, бо я знаю історії про сейкомоди. Ну, там дійсно Франкенштейни. Тут все зроблено гарно, все зроблено якісно, там хлопці присилали там точність ходу, коли там встановили механізми, тому подібне. Тобто якість виконання роботи, клієнтський там сервіс, підхід, все дуже круто, тому, безумовно, SeikoMod точка ю а я можу рекомендувати для тих, хто хотів би там когось різноманіття в колекцію і створити або із якихось вже там вибраних, скажімо так, шаблонів, або навіть самостійно щось там вигадати із можливих елементів, там циферблатів, корпусів на сайтах, де це можна знайти і створити щось там своє. Однозначно можу рекомендувати. Це годинник не є і не має бути якоюсь там заміною, знаєте, там хочу Yacht‑Master, або там James Cameron Edition Deep Sea, або там саб, або там джі ем ті Master два, але от візьму, ні, це історія зовсім про інше. Це все ж таки історія про реально фан і про те, що, наприклад, там я знаю доволі багато людей, у яких є там і James Cameron Edition Deep Sea, і в такому ж виконанні SeikoMod. І, наприклад, там джі ем ті Master два в якійсь там із версій, і аналог в вигляді SeikoMod. Розумієте, це доволі така фанова історія, яку, як мені здається, не годинниковим фанатам, не годинниковим ентузіастам доволі складно зрозуміти і, в принципі, ніякої більше інформації там і посилу, окрім типу там фейк, там підробка, там хомаж, там егегей, ви навряд чи почуєте, але, знову ж таки, для мене це виглядає зовсім по-іншому, і я доволі спокійно до цього відношуся. Якщо там умовний там Сан-Мартін там, і, чи там Давоса Для мене це реально погано, то до SeikoMod, як доволі такої фанової історії, як до взагалі окремої певної ніші, такої касти, такого великого світового клубу, і в якому там дійсно там така різноманітність вибору конфігурацій, ну, для мене це навпаки дуже крута історія, дуже крутий приклад, як можна зробити, по-перше, щось, кого, чого не буде там у кожного, або щось, де ти будеш розуміти, блін, ну я зібрав з якихось елементів, які мені подобаються. Причому фактично, знову ж таки, це буде годинник Seiko в більшій мірі, бо там механізм буде Seiko, так? Тобто, але він буде виглядати інакше, він буде виглядати так, як захочете ви. Але, безумовно, це не має бути, і воно так і не є, ну, для мене так точно, якоюсь заміною чогось. Це просто окрема ніша, це просто окреме направлення, яким ви або там фанатієте, і вам воно подобається, або не фанатієте, і воно вам не подобається, і тоді там просто це не ваша історія. Для мене це цікава історія, я там розглядаю певні моделі, які б я хотів ще зібрати, які б я там ще хотів побачити. Для мене це цікаво, і процес збірки, і процес там замовлення цих деталей. Для мене це така, знаєте, певна можливість доторкнутись до процесу, а не тільки до якогось готового продукту. Тому хто в темі, хто, можливо, вже там щось подібне для себе робив, замовляв, знає якісь також там ательє умовні, пишіть в коментарях, діліться там своїми відгуками, що у вас за модель, що ви скажете, як ви взагалі до цієї історії відноситесь, буде дуже цікаво почитати. Друзі, дякую, що дивились цей випуск, дякую, що були зі мною. Бережіть себе і до нових зустрічей.